В общем, хотіли ж показати вам е- <laughs> найцікавіше. <laughs> То, знаєте, закулісье відео до того, що я знімала вам е- ялиночку, скажімо так. Да, конечно, такі собі условия, но що маємо, то маємо наразі. Ех, на даному етапі не хочу я нічого тут не клеять, не робить. Я вже наробилася. От. Поэтому не щось переснімати вже як є. Ну, суть не в тому. Е, Суть в тому, на що ми поставили ялинку. На ніжку від вентилятора. <laughs> Такий лайфхак. Ой, це е, Нікіткин подарунок. Ось новорічний. Хто це? Півник чи що? В общем, він стояв, ну щось він упав. Навірно, втратив свідомість від нашої гарної ялинки. Що там в нього там случилось з ногами? <laughs> Ой, коротше, дивіться. Е, Ножка от вентилятора. Ось так постав. Ну, звісно, велику ялиночку воно не витримає. От. І ось так примотали скотчем. <laughs> Правда, ножку десь эту потеряли. Вот эту. Не знаю де. Вот. Бачите. <laughs> От. Виключила поки камінчик. Та, мабуть, і, і ці гірляндочки треба вимкнути. Бо так батарейок надовго не хватить. Ось. Так що такий лайфхак. В кого маленька ялинка і немає лопати або відра, і лопати, і відра, <laughs> щоб накопати землі, як в нашому случаї. От, то, пожалуйста, для невеличких ялинок лайфхак, як її установити. Не благодаріть. <laughs>